Шановні краяни, дорогі дрогобичани та гості міста. В нашій славній Україні за давньою традицією різдвяне святкування починається ввечері напередодні Різдва. І вечір цей зветься святим чи святвечором або ж надвечір'ям Різдва Христового, що припадає на шосте січня. Це одне з найважливіших родинних свят, магічний день, коли кожна українська сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди. За звичаєм на святий вечір господині готують дванадцять традиційних пісних страв. А коли вже сонце схилиться до заходу і на небі засяє вечірня зоря, господар з особливою пошаною вносить до хати дідуха, який є основним символом Нового року і Різдва. Його присутність привносила в родину святковий настрій, затишок і врочистість. У народі казали: дідух до хати, біда із хати. Дідух єднає святвечір, живих й померлих за столом. Це символ хліба, символ праці, з старих часів до нас прийшов. З нагоди різдвяно-новорічних свят вже багаторічною традицією є встановлення дідуха на головній площі ринок міста Дрогобича. Адже дідух, сіно, відлуння колядок мають позитивний заряд енергії, дають нам відчуття таємничості і свята. Запрошую до слова вітання міського голову Тараса Кучму.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня, шановна Дрогобицька громада. Це надзвичайно важливий день для мене особисто, тому що я, коли був ще маленьким хлопчиком, у нас тато, це ціла традиція була в сім'ї заносити дідуха до хати. То брати мої молодші, то хто ніс свічку, хто хліб, хто якийсь іще образ, і обов'язково тато ніс дідуха. Дідух – це покровитель родини. Це єднання тих, кого з нами нема, і ті, хто є, хто дожив до тих днів, і присідають до святої вечері і входять в ці різдвяні свята. Тому я думаю, що от коли засвітилася Вифлеємська зірка, то ті хлопці, яких поряд нас немає, вони разом з нами будуть на нашій українській землі святкувати Різдво Христове. Дай Бог нам всім сили, дай Бог нам здоров'я, і щоб ми завжди пам'ятали, що ми тут є для того, щоб творити добро. Христос ся рождає.
Хай в день святого Різдва дзвенить усюди коляда, щастя велике вам звіщає, мир в Україну посилає, Христос ся рождає.
Направимо молитовний промінь наших сердець на допомогу тим, хто зараз боронить незалежність України на Сході. І нехай Господь Бог поблагословить весь український народ у щасті і мирі, у добрі, спокої та завжди супроводить благословенням і бездоганною любов'ю. Нехай різдвяна коляда лунає у ваших домівках, а радість різдвяного таїнства не згасає ніколи, єднає нас в міцну, велику українську родину. Слава Україні! Христос рождається!
Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидля.